Добрий день! Починаємо урок математики. Пригадайте, яке число ви додавали і віднімали на попередніх уроках? Так, це число 5. Чи оволоділи ви цим прийомом обчислення? Отже, настав час скласти відповідні таблиці додавання і віднімання числа 5. А починаємо ми з геометричної хвилинки. Розгляньте уважно геометричні фігури. Визначте ознаки, за якими вони змінюються. І спробуйте передбачити, яка фігура буде наступною. Отже, яка це буде фігура? Давайте перевіримо. І це жовтий великий трикутник. Хто передбачив правильно, ви молодці. А тепер давайте пригадаємо те, що ми вивчали з вами. Які арифметичні дії ви знаєте? Що означає додати? А що означає відняти? Пригадайте, як називаються числа при дії додавання. А як називаються числа при дії віднімання? Скажіть, чи може сума дорівнювати одному з доданків? Якщо так, то в якому випадку? Назвіть. Так, це може бути, якщо ми до будь-якого числа додаємо 0. Тому один з доданків буде дорівнюватись сумі. Ну а тепер давайте обчислимо ланцюжок. Обчислюйте уважно і назвіть останнє отримане вами число. Не поспішайте. Отже, яке число? Так, правильно, це число 5. І ми переходимо до каліграфічної хвилинки. Запишіть, будь ласка, числа від 1 до 5 красиво і відступіть дві клітинки і повторіть ще раз.
Не поспішайте, працюйте старанно. Ну, а тепер завдання таке. Розгляньте уважно вирази і скажіть, на які дві групи можна поділити всі вирази. Так, правильно, їх можна поділити на додавання і віднімання числа 5. Якщо ми їх запишемо на дві групи, то у нас утворяться ось такі таблички. Табличка додавання числа 5. Давайте разом зі мною її проговоримо. 1 додати 5 буде 6. Молодці. Так, 2 додати 5 буде 7. Молодці. Далі. 3 додати 5 8. 4 додати 5. Так, буде 9. І 5 додати 5 буде 10. Молодці. Давайте тепер таблицю на віднімання. Від 5 відняти 5 буде 0. Молодці. 6 відняти 5 буде 1. 7 відняти 5. Так, 2. 8 відняти 5. Молодці. 3. 9 відняти 5. Так, буде 4. І 10 відняти 5 буде так, 5. Молодці. Тепер давайте трішечки відпочинемо і продовжимо роботу. Виконайте, будь ласка, кожну вправу, яку вам демонструє котик, 5-6 разів. Натискаємо на паузу, виконуємо. Відпочив, а тепер увага! Зараз ми будемо спостерігати, що відбувається із сумою, якщо збільшується або зменшується перше число. І так, давайте поглянемо спочатку на те, що відбувається при дії додавання. Перший доданок у нас збільшився на 2. Що відбудеться із сумою?
Так, вона також збільшується на 2. Давайте поглянемо, а що відбудеться, якщо зменшиться перший доданок? Бачите, був доданок 6, став 4, він зменшився на 2. Що відбудеться зі сумою? І вона також зменшиться на 2. І поглянемо, що відбувається з різницею. Якщо від'ємник у нас постійний, а збільшиться спочатку, збільшиться зменшуване на 3, то і різниця збільшиться також дійсно на 3. І що відбудеться, якщо зменшуване зменшиться на 2? Так, і різниця зменшиться також на 2. Ну, а тепер переходимо до задач. Давайте уважно прочитаємо текст. Тепер разом зі мною. У Сашка залишилося 2 зошити. Скільки зошитів стало в Сашка після того, як тато йому купив ще 6 зошитів? Перекажіть умову. Запитання. Що в цьому тексті незвичного? Так, тут частина умови міститься у запитанні. Давайте перетворимо цей текст на звичний для вас, щоб воно окремо було і умова, і окремо запитання. Що тоді у нас вийде? Ну-ка. У Сашка залишилося 2 зошити. Залишалося, да, 2 зошити. І тато купив йому ще 2 зошити. А запитання буде яке? Скільки зошитів стало у Сашка? Отже, у Сашка залишалося 2 зошити, тато купив йому ще 6 зошитів. Скільки зошитів стало в Сашка? Ось вже звичний формат задачі ми з вами і будемо обчислювати. І так, в зошиті будемо працювати. Давайте спочатку виділимо числові дані цієї задачі. Про що нам відомо? Нам відомо, що у Сашка Було 2 зошити, і тато купив йому 6 зошитів. Про що запитується? Скільки стало? А тепер запишемо умову. Нам відомо, 2 зошити у нього було, 6 йому купив тато, і шукане число – це скільки стало. Позначимо знаком питання. Записали. Тепер давайте визначимося, якою дією ми будемо обчислювати цю задачу. Яке число ми будемо шукати? Більше чи менше? Якщо йому ще купили зошитів, то у нього стало більше чи менше? Так, стало більше. Тому задачу ми будемо обчислювати якою дією? Молодці! Складіть, будь ласка, вираз, запишіть його в другому рядочку і обчисліть. Записали. 2 плюс 6 дорівнює 8. І тепер дамо відповідь. Скільки ж стало? 8 зошитів стало. І ми записали відповідь. Добре. Давайте розглянемо наступну. Прочитайте текст. Прочитаємо разом тепер. Скільки пасажирів їхало в автобусі, якщо серед них були 4 жінки та 5 чоловіків? А що незвичного в цьому тексті? Так, тут спочатку йде запитання, а тільки потім умова. Давайте перетворимо цей текст на звичний для вас. Спочатку умова, а потім запитання. Яка ж умова? В автобусі їхало 4 жінки та 5 чоловіків. Так? Про що запитується? Скільки пасажирів їхало в автобусі? Ось такий звичний для вас формат задач.
І давайте її також розв'яжемо в наших задачах. Виділяємо, що? Головні слова, не головні слова, пробачте, а числові дані. Це 4 і 5. 4 – це жінки, 5 – це чоловіки. І у запитанні позначимо, що нам треба, скільки пасажирів їхало, да? Тобто скільки всього було. І так, відступаємо від першої задачі 3 клітинки вправо і записуємо відомі дані числові. Пишемо 4, 5 і знаком питання позначимо питання, скільки пасажирів їхало. Це шукане число. Далі аналізуємо, якою дією ми будемо знаходити загальну кількість всіх пасажирів. Складіть, будь ласка, рівність, запишіть її. І не забудьте записати відповідь. І тепер переходимо до роботи в зошитах. На сторінці 20 у нас залишилося ще два завдання. Це номер 3 і 4. Номер 3 – це таблиця на додавання і віднімання числа 5. Це ви можете виконати самостійно, нічого складного тут нема. І четверте завдання я дам пояснення. Вам треба обчислити вирази, відшукати чашку з таким самим числом і розфарбувати тарілку і чашку однаковим кольором. Скільки у нас варіантів тут? 5. Отже, вам знадобиться 5 різнокольорових олівців. І буду чекати ваші зошити на перевірочку. І так, що ми сьогодні робили з вами на уроці? Які незвичні задачі розв'язували? Чи сподобалася вам робота над задачами? Чи всі завдання вам давалися легко? Може, ви якесь завдання не зрозуміли? Оцініть свою роботу, будь ласка, на уроці. І на сьогодні все. До побачення!